Всіх вітаю! Мене звуть Ірина Магалецька, я керівниця навчального центру компанії Optima Hotels and Resorts. На даний момент це найбільша в Україні готельно-ресторанна компанія, яка складається приблизно з сорока готелів на території нашої України. І в зв'язку з тим, що ми постійно масштабуємося і ми є дуже стандартизованою компанією, у нас є постійна необхідність навчання наших співробітників та їхнього розвитку. І, звичайно, що постійна робота із тренерами нашої компанії є досить трудозатратним і досить тривалим процесом. І тому у дві тисячі вісімнадцятому році ми прийшли до того, що впровадили в нашій компанії систему електронного дистанційного навчання. Для цього ми обрали платформу LMS Collaborator. Коли ми її обирали, ми керувалися кількома факторами. Для початку це платформа, яка створена українською компанією і діє саме на території нашої держави. Крім того, це є платформа, яка зручна для використання навіть людям, які не мають специфічних знань і навиків, тобто можна запросто починати роботу в ній без попередньої підготовки. Впроваджуючи цю систему, ми зняли з себе кілька таких навантажуючих факторів. Для початку ми відійшли від вивчення наших стандартів у такому, знаєте, роздрукованому чорно-білому форматі. Ми перейшли на гейміфіковані курси, які доступні кожному співробітнику у його особистому смартфоні у будь-який час, навіть якщо це портьє, який навчається в нічну зміну. Крім того, для нас на даний момент колаборатор виконує іще кілька функцій нашої компанії. Це є таким, знаєте, каналом комунікації. Коли мені необхідно якусь інформацію донести до всіх співробітників мережі, я завжди це роблю за допомогою колаборатора. Тобто ми призначаємо завдання з необхідною інформацією і миттєво у кожного в мобільному телефоні одразу вона з'являється. Да? Це набагато простіше, ніж використовувати якісь імейл-розсилки, там, збирати електронні адреси всіх співробітників компанії і так далі. Крім того, це дуже ефективний інструмент для onboarding наших співробітників. Всі, хто потрапляють в нашу компанію, отримують персоналізований індивідуальний курс навчання, знов-таки в своєму особистому смартфоні. Після того, як співробітники закінчують процес стажування і закривають свої випробувальні терміни, в нас є процес, який співвідноситься трендам lifelong learning, да? Тобто співробітники постійно навчаються, розвиваються, ми даємо їм таку можливість, створюємо міні-тренінги, додаткові курси, проводимо вебінари, знов-таки використовуючи інструмент колаборатор. І на сьогоднішній момент ми не зупинили свою роботу із подальшого впровадження LMS-системи. Ми хочемо на даний момент впровадити систему мотивації, яка буде пов'язана із контролем якості, і для цього плануємо використовувати чек-листи для аудитів у наших готелях. Це буде нашою такою новою фішечкою, яку ми візьмемо також у системи Collaborator.